Блекаути більше не повинні зупиняти роботу майстра. Якщо світло зникло, це не означає, що робочий день закінчився. Показую інструменти проти блекауту, з якими ви можете працювати спокійно та без перерв. Почнемо із повербанка для ручки фрезеру. Це компактне рішення, яке дозволяє підключити мікромотор і повноцінно працювати декілька годин без перерви. Тут присутній регулятор обертів, кнопка перемикання з форварду на реверс, яка є одночасно і вимикачем повербанку, та індикатор заряду тепер знаходиться на самому зарядному пристрої. Червоний світлодіод, іде зарядка, якщо загорівся зелений, то повербанк вже заряджений. До речі, він працює із будь-якими ручками Strong чи Marathon. Далі маємо павербанк для манікюрної лампи, який забезпечує стабільну роботу такої ось ультрафіолетової лампи. Без мерехтіння, без просідань потужності. Завдяки тому, що у всіх лампах однаковий роз'єм, цей павербанк підходить до всіх ламп Sun U V і також до більшості китайських ламп. І третій варіант універсальний – це комбінований павербанк. Один пристрій, який може живити і ручку фрезера, і лампу, який, до речі, обладнаний індикатором заряду. І в ньому ж також присутній ю ес бі-вихід, який може живити будь-які ю ес бі-пристрої. Найкраще рішення для майстрів, які хочуть бути готовими до будь-якої ситуації.